Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу відповісти на наступне питання. Коли ж у зв'язку зі збільшенням тарифу на електроенергію здійснюють перерахунок субсидій? По-перше, хочу зазначити і нагадати, що перерахунок житлової субсидії в межах установленого строку її призначення без звернення здійснюється в тому випадку, якщо змінюється розмір цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Тобто ви розумієте, що перерахунок буде здійснений автоматично і вам не потрібно буде додатково звертатися до органів Пенсійного фонду України. Значить, дивіться, коли ж очікувати? Значить, Пенсійний фонд України надає роз'яснення, оскільки зростання тарифів на електроенергію відбулося з 1 червня 2024 року, то сума перерахованої субсидії буде вже відображена у виплаті за червень, яку ви отримаєте у наступному місяці, тобто у липні 2024 року. Нагадую, що без вашого звернення, тобто це буде здійснення в автоматичному порядку.